Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Навесні, влітку, восени люди вирушають до лісу за грибами. Зараз пора року осінь. Ідуть дощі, сонечко світить. За таких умов гриби зростають швидко і рясно. Існують їстівні гриби, які люди вживають в їжу, а є гриби небезпечні, отруйні. Прослухайте уважно вірш про гриби. Там, де сосни і дуби, заховалися гриби. Притулились до травички помаранчеві лисички, жовто-бурі маслюки, хазяї боровики, вмились дощиком свіженьким підберезники й опеньки, зеленушки, печериці, сироїжки, круглолиці. Та чому це в лісі мухи, мухомори і свинухи за три стежки облітають, на поганки не сідають? Ці гриби отруйні дуже, будь завжди обачним, друже. Ви побачили, як багато існує грибів. Навіть дорослий не завжди може відрізнити їстівний гриб від отруйного, а дітям брати до рук гриби не можна. І ногами топтати не можна, тому що на взутті можуть залишитись отруйні речовини гриба. Гриби ростуть не тільки в лісі. Можна знайти гриби на вулиці, на подвір'ї. Ростуть гриби у травичці і на деревах. А що робити, коли знайшов грибок? Одного дня зайчик на галявині знайшов гриби. Він не став їх торкатися своїми лапками, а покликав мене і показав місце, де він знайшов гриби. Зайчик молодець. І ви, якщо знайшли грибок, не торкайтесь до нього, а скажіть мамі, татові, бабусі, дідусеві і покажіть місце, де ви знайшли гриби. Давайте подивимося на малюнок, з чого складається наш гриб. У гриба є ніжка і шляпка. Великий гриб, а маленький грибочок, грибок, грибочок.
Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію із картону грибок. Ось таку. Для цього нам знадобляться картон жовтого кольору, заготовки для нашого грибка, ніжка, шляпка і травичка. Беремо ніжку, обережно знімаємо верхній шар двостороннього скотчу. Ось отримали липку поверхню. І прикладаємо його до нашого листочка картону. Ось так. Придавлюємо. Беремо шляпку грибочка. Теж обережно відклеїмо верхній шар двостороннього скотчу і наклеїмо зверху на ніжку. Зверху. Ось так. І травичка. Травичка, у якій росте грибочок, буде знизу. Обережно знімаємо шар скотчу і наклеїмо травичку. Так. Чудова робота, правда? Ми із зайчиком будемо чекати на ваші роботи з нетерпінням. Сьогодні ми з вами дізналися, що гриби можуть бути їстівними і отруйними. Гриби ростуть не тільки в лісі, але й на подвір'ї, і на вулиці можна знайти грибок. Якщо ви знайшли грибок, не торкайтесь його, а повідомте маму, тата, бабусю або дідуся і покажіть місце, де ви знайшли грибок. Будьте уважними і обережними. Ви молодці! На все добре, мої хороші. До побачення!